Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми повертаємося у світ Dark Souls два. В попередній частині ми завалили боса, а також е, знайшли нову локацію. І це дуже круто. Це, блін, я навіть не скажу вам, це просто дуже-дуже круто. А, і те, що я бачу, тут, звичайно, люди помирали дуже часто. Я не знаю, що з цими людьми. Я сам то граю не дуже, скажімо так, якісно. Ну, реально. Так, окей. Йдіть сюди. Я з вами буду битись тільки на суші. Що ви думаєте, що я такий дурний? Прощай. О, двома мечами. Прощай. Так. Я не знаю, що таке темна смола. Ну, хай буде. Так, окей. Ти мене явно не просто так сюди кличеш. От точно не просто так. Твою мать, що це за срань? Ого-го-го-го-го-го-го. І я їй в сраку настріляю стрілами. Добре, що я сюди зайти не може, блін. Твою мать. Ти що таке взагалі? Так, на наступному бонфайрі треба сходити в Маджулу і купити стріл. Я не готовий до таких, до такої срані тут. Так, окей. Ти поки не йдеш. Ти не йди. Один. Прощай. Так. О, блін, ну ти, ти, ти. Рукожупий. Косорукий рукожоп? Так, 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 тихо, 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 тихо. Хлопці, по одному.
По одному. Твою мать собаки. Боже, дуже хрінове місце, я вам скажу. Тут дуже багато якогось ядового говна. І замітьте, хто там казав, щоб я не матюкав. Я не матюкаюсь, це правда. Тут реально до хрена ядового говна. Спокойствие. Ну тут я згоден. Дисцельність. Ну, тоже, в принципі, згоден. Тут нічого. Тут теж нічого. Так, тут прохід наверх. Так, тут нічого. Так. Там щось явно бігало. По-моєму, воно тепер біжить в мою сторону. Та ні, вроді, нормально. Так, окей. Я вже йшов сюди, то давайте я сюди й... Так, там руко... Рукожоп. Цікаво, як він ставиться до огняних бомб. Тихо. Пішов коти в сраку. Ну, не скажу, що він прямо кайфує від них. Просто не треба давати йому бити. Фу. Так. Окей. Може помочь факел. Тобто вони бояться вогню. Так, оце вже. Блін, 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 камера! От щас ти зовсім не вовремя то зробила. Фу. Рваний тканевий капюшон. Тихо, тихо! Так. На наступному бонфайрі закупити огняних бомб. Пофіг, скільки вони будуть коштувати.
Звуки такі неприємні, слухайте. Твою мать! А так уже зовсім нечесно. Нате. Це б... Твою мать! Рукожопи! А! Ще один! Не давати бити, не давати бити, скотина. Фух. Блін, дуже хренове місце. О, привіт. А, це ти бухаєш?
Who are you?
Я.
I, Gavlan.
Класно.
Gavlan will, Gavlan deal.
А.
Gavlan wants soul. Many, many soul. <laughs>
Круто.
What you want? With Gavlan, you will, you deal.
А що в тебе є?
<laughs>
Е, збільшує баланс. Що, ядовита стріла, це дуже круто. Е, от. В тебе їх всього двадцять. Скільки це мені обійдеться? В тисячу двісті. Хай буде. Тобі можна щось продати? О, слухайте. Це мені подобається більше, то що в мене говна тут. Стара алебарда. Хай буде. Меч. Тут в мене всякого кала дофіга. Е, ні, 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 ні. Тоже ні. Це продати. Правда, дає мені це смішні гроші. Ну, блін. Шлем хай буде. Тоже, в принципі, хай буде. Е, не продам. Палаш можу продати. Хоча, блін, тут вроді і хочеться продати тобі, що ти хороше. Е, ну, блін. Не продам, походу. Нічого. Давай сюди просто.
Gavlan will, Gavlan what? What? With many deal, many.
Це все, що ти можеш сказати. Я поняв. Що, що, що? Ловушка.
Осторожно, сундук. Що? Мімік, небось? Та ні, не мімік. А. Ну, не так страшно, як могло бути. М. Ти, по-моєму, дуже крутий персонаж, і ти будеш всього три рази за всю гру, але я реально не маю що тобі продати. Мені це все ще може знадобитись. Тому, чувак, я, звичайно, дуже не радий, що сюди зайшов, тому що я познайомився з говнодемонами, жопоруками, рукожу-, рукожупами. Так, а ти ви як вмерли? Бухав, получив. Ну окей. А від кого? Тю. І оце от від нього? А ти, ти кончений? Тихо. Ну і що? Ну і що? Мінус. Прощай. Хоча, напевно, люди сюди просто приходили нерозкачаними. Ну тут я, напевно, тоді... Ти як вмер? Потягнув. Відгріб і вмер. Що ж, когось прикличе? Ну так. Блін, красиво. Подивіться, як красиво. Тобто корабель запливає в гавань. Ніхто ззаду не йде? Ні, не йде. Блін. Чорт, це круто. Це не саме краще. Що? Здесь и тогда удача. Здесь. Що здесь? Судячи по ко-, що по кількості трупів, то не так то тут уже і здесь впав. І зразу же моментально відгріб. Господи. Двоє. Такі що? А, це рукожопи. Все ясно? У мене нема вогняних бомб. А є хоча б магічні. Так. Ем. Захист від тьми. Е. Е.
М-м- Що? Можна цю штуку попробувати? Не можна. Так, рукожопи, окей. Ай-яй-яй! От блін. Одному backstab зробив. Вогняна стріла. Ну блін, просто праздник якийсь. А, давайте візьмемо вогняну поки. Так. Що мене може чекати? О, чуваки. Блін, це реально круто. Я не знаю, я... Я тепер зовсім тащусь від цієї гри. О, я ще й вогнем можу стріляти. Куда ти пішов? Сховався, от скотина. Я його так не достану. Ну і ладно, фіг з тобою. Мене більше тривожить те, що тут нема бонфаєра. Як нема? Він типу є? Ну його типу і нема. Так, там собачка. Коріш. Так, сюди падати не рекомендується. Поняв. А, тут невідомо. Поки нічого. Що пишуть? От за це спасибі. Так, не мімік, хорошо. Нічого ядовитого. От за це теж спасибі. Мало ли, може тут ще будуть рукожопи. О, а за це взагалі, блін. Тисячі подяк. О, привіт. Прощай. Це щось невідоме. Тут просто другий поверх. Блін, це я зря. Так, рукожоп. Бачу. Та наведись ти на нього.
Прощай, рукожоп. А, ні, ти з, кої... ти з братом своїм? Ну, окей. Засада впереді. Твою мать! Я гляжу дуже модний. У мене меч майже поламався. Це погано, але насправді в мене, по-моєму, був е- порошочок десь, десь, десь. Бля, він всього один. Ну, блін, давайте вже, ну, один то один, я пам'ятаю, він десь продається, купим. Ну, хоч так. Тобто всі, вся ця братія зараз оживе, та? Хто стріляв? Тихо, ні! Твою мать! А! Чорт, я знав! Блін, це ж бігти стільки. А, блін, я став не... А. Так, я злий. Так, я виріжу. І так. Я дійшов до того місця, де я вмер. Ще раз кажу, що я ненавиджу Dark Souls. Чому з цього місця можна пройти, з того не можна. Ну, тепер ладно. Вже пофіг. Так. Мої душеньки. Іди сюди. Я дуже злий. Вилазь уже. Тоже мені, блін, сховався. Надавали мені їхніх сетів, слухай, блін, сто штук.
Так. Окей. Ти хто?
Hmm, I see light, but it remains dim.
Хм.
I am Kerillian, and I've no interest in the magic impaired. Hmm. I
М-м, класний ти чувак. І що це таке? М. Так. Союзник впереди. Да хрен знає. М, Ціле нічого. Це ж е, скорочення, правда? Тобто, от. Воно і, блін, ну, щоб не оббігати це все через, блін, я не знаю, скільки цього. Так, там щось написано. Бо не було написано. А. Ха-ха. Ну та. Логічно. По-моєму, це розвод. Ну ладно, пофіг. Коли-небудь розберусь. Я сподіваюсь, тут є десь bonfire. То, що якщо нема, я буду дуже-дуже-дуже злий. Я і так уже не, не цей, не, як його, не сама спокійність. Ну тоді я буду зовсім злий. Сундук. Ну. Воу, парні! Так, першим ти. А так. Че? Ви слабаки. Так, тут ще хтось, по-моєму, по мені стріляв зі стріли. Ага, стріляв, вон ти. Фух, так. Прекрасно.
Трюм. Так, там щось ще скло повпало. Так. Я хочу стати людиною. Що тоді я хоч бачу, що відбувається. Е, мене, звичайно, не по... не похиляло, ну нічого. Я не боюсь. Ну, трюм так трюм. Окей, давайте так. А, я просто подумав собі тут. Давайте в наступній серії підемо в трюм. А в цій, ну, на сьогодні закінчимо, а в наступній вже підемо в середину корабля. Дякую вам за те, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім щасливо! Зрозумійте, наскільки ця штука допомагає. А зараз я вам продемонструю.